Добрий вечір. Мене звати Ярослав Порада. Я думаю, що люди, які будуть дивитися це відео, знають, як мене звати і ким я являюся. Сьогодні хочу сказати декілька слів стосовно події, яка відбулася сьомого числа, декілька днів тому. На мене склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцять. Стаття сто тридцять це передбачає керування водієм автомобілем у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння чи відмова від огляду на таке. Хочу зазначити з самого початку, що я вважаю даний адміністративний матеріал та дані події повністю сфальсифікованими та заказними на політичному рівні. У зв'язку з тим, що не перший рік я борюся з свавіллям в правоохоронних органах, з корупцією в міській раді, в обласній раді, з корупцією на місцевих рівнях. Всі знають мою активність, всі знають мої сюжети. Всі знають, що за останні два місяці часу я завалив працівників патрульної служби поліції запитами, заявами. І навіть пан Зозуля писав резолюції з казанням дебілу з дорожній контроль захід. Тому я на сто відсотків впевнений, а навіть більше ніж впевнений, тому що переконую вас, що за кермо я у нетверезому стані не сідаю. І в цей день я був повністю тверезий. Саме тому не пробував уникнути проходження огляду на стан сп'яніння, не пробував вигадати причини, щоб не показати документи, не пробував зникнути з місця, де була розмова, відбулася з працівниками поліції. І в результаті мене завезли з порушенням всіх процедур огляду водія на стан сп'яніння на вулицю Наукову. Тобто на місці оглядати мене ніхто не хотів, мені відмовили. Це є грубе порушення. На вулиці Науковій, коли я продув прилад Драгер, без свідків, тому що свідків вигнали. Коли я побачив результат нуль сімдесят три, я був просто в шоці та почав вимагати проведення огляду на стан сп'яніння методом лабораторного дослідження приладом Кубус, який стоїть в них в лабораторії. Через п'ятнадцять хвилин ми отримали результат. один і два проміле – це були аналізи моєї сечі. Тобто різниця між продувом приладу Драгер і аналізом сечі являлася в нуль п'ять проміле. Вдумайтеся. Також хочу зазначити, якщо б я був випивший в один і два проміле, то мене би мало не то що хитати, я би мав вже невнятно говорити, хоча відео, яке я вам згодом опублікую і покажу, яке доказує мою невинуватість, на ньому буде чітко видно, що я не являюся у нетверезому стані. Але менше з тим, даний протокол я підписав і, звичайно, написавши, що я не погоджуюся, отримав висновок.
Який був зроблений у закладі, де є керівником пані Кабанчик, з якою я воюю з дві тисячі дванадцятого року. Думаю, що багато з вас бачили інтерв'ю мої та публікації в мас-медіа про фальсифікації у Львівському наркологічному диспансері. Ось ще один висновок, який є сфальсифікований. І мене це не дивує на сьогоднішній день. Тому що в мене людей, які зверталися з аналогічним проблемами від дві тисячі дванадцятого року, було дуже і дуже багато. Дивує інакше. Дивує це, що у нас у Львові з'явилася нова поліція. Чиста, прозора, яка не корумпована, яка відкрита для народу. І що робить нова поліція? Нова поліція в п'ятій годині вечора, якщо я не помиляюся, цього самого дня дає статтю. На камері, можливо, її буде погано видно, але я думаю, що з нею можна буде ознайомитися в мережі Facebook на їхніх сторінках. Що вони пишуть в статті? Вони пишуть суцільну неправду. Патрульні затримали активіста Д К «Захід» п'яним за кермом. Патрульні залізнич... заліз... Патрулюючи залізничний район Львова на перехресті вулиці Садова Петлюри, екіпаж помітив автомобіль Чері. Це суцільна неправда. Який екіпаж? Коли я стояв, мій автомобіль стояв припаркований, я сидів в салоні та розмовляв по телефону. До мене підійшли представники патрульної служби та повідомили, що в мене нечитабельний номерний знак. Я вийшов, подивився, повідомив, що даний номерний знак був пошкоджений методом обливання його кислотою ще в дві тисячі дванадцятому році. І в разі, якщо вони вважають, і він дійсно не читається з двадцяти метрів, я готовий усунути недоліки, після чого продовжити рух, подякував їм за зауваження. Після чого я сходив в магазин, повернувшись з магазину, підійшов до автомобіля та повідомив працівників патрульної служби, що я замовляю інший дублікат номерного знаку, транспортний засіб залишаю, прийде дублікат, після чого я заміню номерні знаки і зможу продовжити рух. Або вони мені дозволять продовжити рух, включивши аварійну, сигнал аварійної, аварійної зупинки, і таким чином я зможу доїхати до сервісу, де мені зможуть пофарбувати знак. Що вони пишуть далі? Що мене зупинили у зв'язку з тим, що у мене були нечитабельні номерні знаки. Тобто вони вважають, що у мене було їх два, хоча насправді був один лише пошкоджений. Далі що вони пишуть? Що від мене було чути запах алкоголю, під кріслом лежала порожня пляшка з-під коньяку. Шановні працівники поліції, я не знаю, хто писав цей нонсенс, але я вас запрошую до себе додому, чи можу приїхати до вас та налити вам з цієї пляшки по п'ятдесят грам. Тільки якщо у вас буде харчове отруєння, тому що в даній пляшці знаходиться хімічна речовина, а саме тормозна жидкість. І ця пляшка не від коньяку, а від іншого алкогольного напою.
Тому безглуздість цих постів просто вражає. Також вони самі ж і зазначають, що методом лабораторного дослідження один і два проміли в моєму е, організмі. Ну, бачимо, що влада бореться з активом, і мало того, що вони закривають наших бійців, е, наших волонтерів хочуть прижати. І мало того, що вони відкривають кримінальні справи на патріотів. Вони ще хочуть також усунути активістів, які їм мішають працювати та займатися хабарництвом, здирництвом. Я зі своєї сторони зроблю все, щоб довести в законний метод, що ці матеріали є суцільною неправдою, пов'язаною з дискредитацією активістів, авторитетних активістів та громади міста Львова. І повірте мені, що захист зараз вже вибудовується. Я не можу розказати всіх повністю тонкощів, тому що вони можуть бути використані стосовно мене потім. Але, я думаю, незабаром буде відео, коли я скажу, що суд визнав мене правим та закриє матеріали справи за відсутністю адміністративного правопорушення, тому що це є правда. Правопорушення не було. І всі, хто знають мене, знають, що нетверезим за кермо я не сідаю. Е, також забігаю трошки наперед і хочу повідомити, не буду говорити жодних подробностей, в якому закладі медичному це було зроблено, яким чином це було зроблено. Але я, як людина, яка після чотирьох годин оформлення, чотирьох з половиною годин оформлення, але людина тверезо мислюча, поїхав та зробив експертизу в незалежному, в незалежному закладі. І знаєте, що ця експертиза показала? Вона показала нулі алкоголю в моїй крові. А непрофесійність працівників поліції або спеціально затягування часу призвело до того, що оформлення тривало близько трьох годин. Вдумайтеся, один протокол, який працівники ДАІ оформляли до п'ятнадцяти хвилин згідно сто одинадцятого наказу, та одна постанова, яка виносила ті самі п'ятнадцять хвилин, працівниками поліції оформлялася майже три години. Це робилося спеціально для того, щоб я не зміг повторно пройти огляд. Але знайте, у вас з цього нічого не вийде. Дякую, це все, що я на сьогодні хотів сказати. Чекайте на продовження та чекайте на висвітлення фактів брехливості нашої поліції та заказухи по цьому матеріалу. Дякую.